У Херсоні триває тиждень європейського кіно. Цього разу до кіноконцертної зали «Ювілейний» завітали поляки обласного центру. Товариство «Полонія» зустрічало гостей народними піснями та національними стравами. На святі побували і наші кореспонденти.
День польського кіно розпочався зі знайомства з традицією і культурою народу та історією Польщі, яка насичена цікавими фактами. Своїми чудовими піснями радували гостей фольклорний ансамбль «Пшиязнь» та учні навчально-виховного комплексу номер одинадцять. Також присутні почастували справжніми польськими стравами, сирниками і бігусом та іншими смаколиками.
Сьогодні ми маємо таку можливість, нагоду от, показати е, Польщу, яка вже з дві тисячі четвертого року е, в європейський вступила першого травня в Європейську унію. І я думаю, що це хороший приклад для України. Ми допомагаємо, допомагає Польща у всіх починаннях України, українців в добрих намірах до вступу у Європейську унію.
Одним із завданням товариства є збереження рідної мови, тому в одинадцяти та шістнадцяти загальноосвітніх навчальних закладах діти вивчають польську. Для всіх охочих оволодіти мовою завжди відчинені двері товариства «Полонія». Крім цього, можна ознайомитись з культурою цього народу.
Мені подобається польський, тому що він схожий на українську, його легко вчити.
Польский, он очень похож на украинский, поэтому он такой же милозвучный, и на нем очень легко петь разные песни. И особенно не надо напрягаться, даже когда боли, болит э, горло. Польская культура, ну, она мне очень нравится, потому что там очень много мест, в которых можно побывать. Там есть очень, очень большое разнообразие национальной кухни, кухни и очень, ну, и красив, и у них очень красивая одежда национальная.
Гості зазначають, що дні польської культури необхідні, оскільки вони допомагають двом народам поділитися досвідом та культурними цінностями.
Польские традиции, украинские, я думаю, они очень схожи. Мы тоже гостеприимные очень люди, такие же, как и поляки. Но учимся, учимся у своего старшего брата принимать гостей.
Після офіційної частини товариство запросило гостей на перегляд кінофільму польського режисера Мацея Шлесицького «Охоронець для доньки».